Україну чекають різкі кліматичні зміни. Скоро можуть вдарити морози і сніг. З погодою відбуваються дивні речі. А передують цьому неочікувані землетруси, які взялися наче нізвідки й накрили нашу країну. Схоже, на нас не чекатиме м'яка посадка. Ми відразу зайдемо у сильну зиму. Хоча кілька днів тому було майже спекотно. Коли почнеться холод і чого чекати, подробиці далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі речі. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. На Україну неочікувано йдуть морози та навіть сніг. Повідомляється, що сильне похолодання очікувано відбудеться найближчим часом. Тоді можливі заморозки і випадання мокрого снігу. Про це попередила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, територія України опиниться поміж двох циклонічних систем. На північному сході циклон Фінія та циклонічна область із центром Герда над Великою Британією і перебуватиме під впливом сухого антициклону, який розташувався над Чорним морем. За словами Наталії Діденко, залишились останні дні, а далі буде дуже різкий погодній удар. Цікаво, що на фоні різкої зміни погоди в Україні почалися неочікувані землетруси. Зокрема, таке відбулося у Криворізькому районі Дніпропетровської області. Про це повідомили у головному центрі спецконтролю. Епіцентр землетрусу зафіксували на глибині вісім кілометрів. У Криворізькому районі люди, ймовірно, відчули поштовхи з інтенсивністю слабка тряска. Стався землетрус під Кривим Рогом. У Києві ж зафіксували рекорд із добової кількості опадів. Про це повідомляє прес-служба Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського у Фейсбуці. Згідно з даними спостережень метеостанції геофізичної обсерваторії, у столиці було зафіксовано рекордну кількість опадів – тридцять шість міліметрів. До того ж, на дорогах Києва з'явився ще густий туман. Патрульна поліція надає рекомендації водіям щодо безпечної їзди та закликає пішоходів бути уважними при переході дороги. До уваги водіїв та пішоходів: на дорогах Києва густий туман, вказали у патрульній поліції у Телеграм. Патрульні радять водіям дотримуватися простих, але дієвих порад задля безпечної поїздки. Знижувати швидкість, наближаючись до пішохідних переходів, збільшити дистанцію між автомобілями. У разі наявності протитуманних фар увімкнути їх разом із ближнім світлом. Під час зупинки обов'язково вмикати аварійну світлову сигналізацію. Будьте уважні та обережні, вказали патрульні. Тим часом у Харкові повідомляється, що оголошено підвищений рівень небезпечності через негоду. Про це повідомляє Харківський регіональний центр з гідрометеорології. За даними синоптиків, ускладнення погоди очікується й по території Харківської області.
По області та по місту очікується гроза. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Йдеться у попередженні. У Карпатах уже пішов сніг, а на горі Піп-Іван температура повітря становила три-п'ять градусів нижче нуля. Про це розповіли у прес-службі Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту у Фейсбуці. Українцям показали також, який вигляд мала засніжена гора. На станції Пожежевська висота снігового покрову сягала дванадцять сантиметрів, мороз – мінус один, повідомив керівник Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології Володимир Фрегович. Зимову погоду зафіксували й на горі Томнатик Чернівецької області. Відповідні фото опублікували у Фейсбуці працівники Черемоський. А тим часом, зважаючи на тенденцію останніх років і попередні прогнози синоптиків, поточна зима в Україні може бути не занадто суворою. Про це повідомляє речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз на зиму дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку у західних областях, спостерігається тенденція вищих за кліматичну норму температур. Друга і третя декади жовтня. Очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось, знову ж таки, по завершенню місяця. Будемо аналізувати, уточнила вона. Після цього із настанням зими синоптики очікують, виходячи знову ж таки з тенденцій, все більше періодів із теплими днями і все менше періодів з холодними днями. Спікер зауважила, що синоптики не виключають також можливостей ледь не арктичного холоду. Однак вона звернула увагу на те, що їх тривалість може бути при цьому не занадто великою. З огляду на останні місяці, коли в нас кожен місяць вище кліматичної норми був, і така тенденція вже багато років зберігається, синоптики припускають, що все ж таки в цьому році не буде така сувора зима, а буде вона більш м'якою, пояснила експерт. Насамкінець вона зазначила, що певні періоди холоду цієї зими, звичайно ж, будуть, і до них треба готуватися. Цитую: «Треба бути готовим до будь-яких проявів погоди. У нас сезонна країна. І в нас якраз таке розташування, що можуть проявлятися як і теплі періоди, так і холодні. Просто теплих періодів все ж таки стає трішки більше», підсумувала Птуха. Крім того, метеорологи прогнозують, що зима в Європі буде холоднішою, ніж торік, через посилення впливу кліматичного явища Ла-Нінья. Водночас, попри це, температура все ще очікується вищими за довгострокові середні показники, дописує Bloomberg. За прогнозами Maxar Technologies, найхолоднішими регіонами Європи в жовтні стануть Франція, Велика Британія та Скандинавія. Натомість Південно-Східна Європа та південь Іспанії, ймовірно, залишатимуться теплими. В Афінах, як влітку, страждали від хвиль спеки та лісових пожеж, на початку місяця температура може сягнути тридцять два градуси за Цельсієм. Прогнозується, що сезон буде теплішим за десятирічну та тридцятирічну норму, але холоднішим, ніж минулого року, зауважив метеоролог з Максар Меттью Дрос.
Центр прогнозування клімату Сполучених Штатів Америки оцінює ймовірність початку Ла-Нінья в листопаді-січні на рівні вісімдесят три відсотки, що вище за попередній прогноз. Як відомо, Ла-Нінья може призвести до різноманітних погодних явищ у різних частинах світу, включаючи посуху в Каліфорнії, Бразилії та Аргентині, дощі в Індонезії та Австралії, а також прохолоднішу погоду у Європі. Ендрю Педріні із Atmospheric джі два прогнозує більш холодні періоди ближче до листопада та грудня, а також можливість подальших снігопадів у деяких частинах континенту. Крім того, Ла-Нінья може обмежити швидкість вітру на початку зими, що вплине на виробництво, зокрема відновлювальної енергії. У найближчі тижні очікується серія штормів із Атлантики, які будуть обрушуватись на Західну та Північну Європу кожні кілька днів. До слова, стало відомо, що літо другий рік поспіль побило світові рекорди з тепла. Це збільшує шанси на те, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане найспекотнішим за всю історію спостережень. Про це йдеться в бюлетні Європейської служби зі зміни клімату. За даними Копернікус, період із червня до серпня літо у північній півкулі став найспекотнішим періодом у світі з початку введення спостережень у тисяча дев'ятсот сороковому році. У Європі спека в період з червня до серпня була на один цілих п'ятдесят чотири сотих градусів за Цельсієм вище середнього показника за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі двадцятий роки. Найбільш екстремальні умови були зафіксовані в Середземноморському регіоні, Східній Європі, тоді як у Великій Британії, Ісландії, деяких частинах Ірландії, на західному узбережжі Португалії та на півдні Норвегії було прохолодніше за норму. Вчені попередили, що це не останній рекорд, оскільки люди продовжують видобувати викопне паливо, що нагріває планету і підвищує глобальну температуру. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!